Якщо хочеш перевірити мене, то давай зробимо тест.
Мені не потрібен тест.
Добре, тоді що? Ти не можеш мене так просто звинувачувати.
Я не звинувачую тебе, крихітко, але
Якщо ти така впевнена, то давай зробимо це. Перевіримо мене на наркотики.
мені це не треба. Джулс мені про все розповіла.
Що? Що ти біса зробила, мамо?
Доню, послухай мене. Все буде добре.
Що ти наробила, мамо? Блін, що ти зробила з валізою?
Все буде добре, крихітко, все буде добре.
Ні, не буде. Ти не знаєш. Вона не моя.
А чия? Гаразд, послухай мене. Поїхали у лікарню.
Я не поїду в лікарню. Якщо ти зателефонуєш, мамо, не телефонуй в лікарню.
Ми тебе повільно з них знімемо. Усе буде добре.
Якщо відправиш мене в лікарню, у нас будуть проблеми.
Ру, ні! Ру, ні, ти себе не контролюєш.
Поклади слухавку. Поклади клятий телефон! Де мої пігулки, мамо?
Не чіпай мене! Я викликаю поліцію!
Мамо, ні, не треба!
Треба! Я не дозволю, щоб таке коїлося в моєму домі.
Я буду робити, що захочу.
Я тебе виростила. Я виростила, зрозуміла? І ти мене не залякаєш. Усміхаєшся. Справді, пишаєшся цим.
А знаєш, що прикро, мамо? Що тато помер, а не ти. Це не дає тобі зрозуміти, яка з тебе погана мати. Бідолашна Леслі. Дочка наркоманка, але ж її тато помер. Ти це чула, Джіє? Чула? Не хочу тиснути на тебе. Доведеться тобі стати довбаним нейрохірургом або, може, астронавтом. А якщо ні, то в мами буде 0 з 2, бо виявиться, що лише вона винна. Так, тоді вийде, що вона облажалася. Я кажу відверто. Хочеш мене вдарити? То вдар мене! Вдар!